Гаражний конфлікт. На вулиці Вовчинецькій знову розгорілася суперечка між власниками 1500 гаражів та підприємством X-Advance. Саме на землі останньої розташовані тимчасові споруди. При в'їзді на територію фірма встановила шлагбаум. Власники гаражів кажуть, не впускають, поки не заплатять за місячне користування власним майном. Після чергового блокування доступу до своїх гаражів люди викликали міліцію.
Ми вимагаємо, щоб даний шлагбаум був демонтований, тому що значить, він, ну, дана споруда, вона перешкоджає власникам гаражів ними користуватися, тобто здійснювати ними своє право власності, яке передбачено Конституцією і законами України.
Даний конфлікт триває вже більше року. Люди для захисту своїх прав навіть об'єдналися у гаражний кооператив. Вони обурені, зібрані за оренду землі чималі кошти чомусь йдуть не на покращення інфраструктури території.
Чому не пускають, бо платити? Люди не хочуть їм платити. Таку суму ніхто не буде платити. Як людина має 1000 гривень пенсії, вона не буде платити. А він збирає такі гроші.
А от представники фірми X-Advance причин для невдоволення людей не бачать. Стверджують, поступово облаштовують благоустрій території. Та й боржників, кажуть, завжди пропускають до своїх гаражів.
Такого немає. Ми попереджаємо там, даємо час, хто не має грошей, то там пізніше все оплачується, і щоб ми так не запускали, таких нема конфліктів.
Свій конфлікт сторони вирішують не лише на словах, подали до суду. Днями Феміда прийняла рішення, однак наразі на руках постанови з Львівського апеляційного суду ніхто не має. Тому представники кооперативу пропонують власникам землі оголосити тимчасове перемир'я.
Створити ініціативну групу від власників гаражів, створити ініціативну групу від товариства X-Advance, от, скласти, поки йдуть судові якісь тяганини, судові тяжби, скласти договір, так як він є власник землі, а ми є власниками гаражів, щоб на основі цих договорів ми виконували якісь правові обов'язки один між одним.
В підсумку сторони таки домовилися, поки у жодного з конфліктуючих немає паперів суду, шлагбаум при в'їзді до гаражів не опускатимуть. А в понеділок гаражники та власники землі знову зберуться вже за круглим столом. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.